Доброго дня, шановне панство. Можемо починати роботу нашої комісії. Кворум є. В роботі комісії приймають участь наші колеги Василь Іванович, Віталій Васильович. Просимо президію. Віталій, просимо президію. Сьогодні до порядку денного засідання комісії пропонується 6 питань. Хто має пропозиції до порядку денного? Дякую. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Переходимо до розгляду порядку денного комісії. Перше питання. Про проект рішення обласної ради про скасування рішення обласної ради від 08.12.17 року про утворення обласного комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради «Надра Прикарпаття». Доповідає Василь Гладій, перший заступник голови обласної ради. Будь ласка.
Шановні колеги, 8 грудня 2017 року обласна рада прийняла рішення про утворення обласного комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради «Надра Прикарпаття». Даним рішенням визначено утворити дане підприємство, затвердити його статут, а директору даного підприємства забезпечити його реєстрацію і всі необхідні ті кроки по діяльності підприємства. Після прийняття цього рішення директора не призначили, статут не затвердили, підприємство не дієве і не працювало. Тому це рішення не вступило в силу. Чому так сталося? Сталося так тому, що за цей час змінилися повноваження обласної ради, і дуже багато тих повноважень, які обласна рада як орган місцевого самоврядування мала, вони були законодавством України змінені. Так, Андрій Дмитрович? Так. І фактично підприємство не працювало. Воно є у нас у реєстрі. Для того, щоб його виключити з реєстру, воно і так не дієве, не працює. Зараз, ви знаєте, пропонуються зміни до законодавства щодо комунальних підприємств, органів місцевого самоврядування. Можливо, вже їх таких і не буде. В подальшому будуть створені на їхній базі там акціонерні товариства або іншого типу товариства, іншої форми власності товариства. Тому є пропозиція скасувати дане рішення Івано-Франківської обласної ради. Дякую.
Дякую, Василь Іванович. Кого є запитання?
Пропозиції? Дякую. Хто за те, щоб рекомендувати розгляд першого питання на черговій сесії обласної ради, прохання голосувати. Хто за? Будь ласка, поіменно.
Басараб Сергій Михайлович.
За.
Якимчук Михайло Ігорович.
За.
Бардяк Євгенія Мар'янівна. Боднарчук Володимир Дмитрович.
За.
Книшук Богдан Петрович.
За.
Шевчук Ігор Михайлович.
За.
Дякую. Переходимо до розгляду другого питання. Про проект рішення обласної ради про план діяльності обласної ради з підготовки проектів регуляторних актів на 2025 рік. Доповідає Андрій Клітів, начальник управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації. Будь ласка, Андрій Дмитрович.
Доброго дня, шановні члени президії, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження плану щодо регуляторних актів обласної ради. Це пов'язано з тим, що в червні 2023 року було затверджено порядок встановлення лімітів на використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. З того часу пройшло ряд змін у законодавстві, в законі про охорону навколишнього природного середовища, в законі України про ПЗР, тому він потребує оновлення, уточнення і внесення змін. У зв'язку з тим, що це регуляторний акт, згідно законодавства про регуляторну діяльність має бути затверджений план робіт по розробці регуляторних актів.
Дякую, Андрій Дмитрович. У кого є запитання до Андрія Дмитровича? Пропозиції? Дякую. Переходимо до голосування.
Басараб Сергій Михайлович.
За.
Якимчук Михайло Ігорович.
За.
Бардяк Євгенія Мар'янівна. Боднарчук Володимир Дмитрович.
За.
Книшук Богдан Петрович.
За.
Шевчук Ігор Михайлович.
За.
Дякую. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі за номером 0940/2394/18, постанови 8-го апеляційного адміністративного суду у справі за номером 857/5629/19 та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі за номером 0940/2394/18 щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Ротин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. Доповідати буду я з цього питання. Неодноразово розглядали на сесії, на комісіях це питання стосується виконання рішень трьох судів стосовно надання гірничого відводу товариству з обмеженою відповідальністю «Рогатин Пісок».
У кого є запитання? Пропозиції? Дякую. Переходимо до голосування.
Басараб Сергій Михайлович.
За.
Якимчук Михайло Ігорович.
Не бере участі в голосуванні.
Бардяк Євгенія Мар'янівна. Боднарчук Володимир Дмитрович.
За.
Книшук Богдан Петрович.
За.
Шевчук Ігор Михайлович.
Не беру участі.
Дякую.
Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про спільне розпорядження від Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Івано-Франківської обласної ради від 03.02.25 року за номером 44/97. Доповідає Андрій Кліхтяк, начальник управління екології та природних ресурсів обласної адміністрації. Будь ласка.
Цим розпорядженням планується спрямувати залишок коштів обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища, який утворився станом на 1.01.2025 року, для будівництва берегозакріплювальних споруд. Ці об'єкти, це є два об'єкти, які визнані були комісією ТПНС як небезпечні об'єкти, як надзвичайні об'єкти. Це є село Нижній Вербіж, ви всі знаєте. Тобто там постійно топить у 23-му році, у 20-му році були повені, і там є село Печеніжин, так само складний об'єкт. Ці об'єкти вже розпочаті, ми вже їх робили за кошти, тобто це є Печеніжин, ці кошти буде об'єкт повністю завершений, а Нижній Вербіж це буде продовження робіт.
Дякую. У кого є запитання до Андрія? Будь ласка.
Пане Андрію, таке питання, що стосується дамби в селі Перевозне. У 2022 році розпочато було будівництво, так, не завершено, а на сьогодні вона вже практично руйнується. Ви знаєте про цю ситуацію, які в подальшому ваші плани на реагування даної проблеми, яка може призвести до надзвичайної ситуації? Дякую.
Пане Олександр, перше питання треба з'ясувати, у кого та дамба на балансі. Якщо вона на балансі Дністровського БУ, це одне питання, якщо на балансі органів місцевого самоврядування, це інше питання. Відповідно, треба піднімати питання, хто її будував, хто її збудував, тому що там мав бути гарантійний термін виконання і на будівництво цієї дамби. А друге, якщо дійсно там є причини, і тоді потрібно робити проект реконструкції, відновлення або виділяти додатково.
Дякую, будь ласка.
Андрій Дмитрович, скажіть, будь ласка, а по Нижньому Вербіжу там ще не вистачає багато коштів?
Загальна кошторисна вартість становить об'єкту 24 мільйони, фактично ми закриємо майже 60, біля 70%.
Дякую.
Дякую. У кого є ще запитання? Пропозиції? Хто за те, щоб погодити це все? Голосуємо.
Басараб Сергій Михайлович.
За.
Якимчук Михайло Ігорович.
За.
Бардяк Євгенія Мар'янівна. Боднарчук Володимир Дмитрович.
За.
Мишук Богдан Петрович.
За.
Шевчук Ігор Михайлович.
За.
Дякую. Переходимо до розгляду чергового п'ятого питання про перелік заходів на 2025 рік регіональної цільової програми розвитку туризму Івано-Франківської області на 2022-2026 роки. Доповідає Олександр Срайко, директор департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад обласної державної адміністрації. Будь ласка, пане Олександр.
Дякую, шановний пане голово, шановні депутати. Відповідно до пункту 14 рішення обласної ради від 20.12.24 року про обласний бюджет Івано-Франківської області на 2025 рік на розгляд комісії обласної ради з питань екології, раціонального природокористування та розвитку туризму пропонується проект переліку заходів на 2025 рік щодо реалізації регіональної цільової програми розвитку туризму в області на 22-26 роки на суму відповідно до цього рішення обласної ради суми 700 тисяч гривень. Просимо погодити. Дякую.
Дякую. У кого є запитання до пана Олександра? Пропозиції до проекту порядку? Дякую. Переходимо до голосування. Хто за?
Басараб Сергій Михайлович.
За.
Якимчук Михайло Ігорович.
За.
Бардяк Євгенія Мар'янівна. Боднарчук Володимир Дмитрович.
За.
Мишук Богдан Петрович.
За.
Шевчук Ігор Михайлович.
За.
Дякуємо. Переходимо до розгляду шостого питання. Календарний план заходів на 25 рік програми розвитку Дністровського регіонального ландшафтного парку на 2021-2025 роки. Доповідає пані Ірина Дмитрик-Вацеба, виконуючий обов'язки директора обласного комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради Дністровський регіональний ландшафтний парк імені Сергія Дідича. Будь ласка, пані Ірина.
Дякую. Шановні члени президії, шановні депутати, всі присутні, вашій увазі представляється календарний план заходів на 2025 рік, програма розвитку Дністровського регіонального ландшафтного парку на 2021-2025 роки. Відповідно до нього передбачено фінансування 1 мільйон 545 тисяч і загальний календарний план включає 7 типів заходів.
Дякуємо. У кого є запитання до доповідача? Пропозиції до проекту порядку?
Дякую. Переходимо до голосування.
Басараб Сергій Михайлович.
За.
Якимчук Михайло Ігорович.
За.
Пардяк Євгенія Мар'янівна. Боднарчук Володимир Дмитрович.
За.
Мішук Богдан Петрович.
За.
Шевчук Ігор Михайлович.
За.
Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.